Понад двісті років наш геній слова, світоч духу, батько українства бореться за свободу української нації, за утвердження її у світовому загалі. Наш Тарас Григорович мав єдину зброю – слово, тож передав її нам як дорогоцінний скарб. Шевченкові вірші нині – справжній байрактар сьогодення. Тож дійте, молоді та дужі, бо у ваших руках майбутнє України.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, як понесе з України кров ворожу благодатна весняна водиця, то стане земля наша чиста, мов криниця.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, зійшло сонце, Україна, де палала, тліла, то ракета у Дніпрі людей погубила. Мирних наших українців, діток безневинних, не пробачим ворогам, за це до загину.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, за карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, б'ємося за волю, за мову, за дітей своїх, за сім'ї З С У сміливі, насипаєм воріженькам високі могили.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, скачи, враже, на те ти й багатий, а З С У під Бахмутом орків танцювати між кулями українськими змушують скакати.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким не буде поплакати і поговорити. Скільки наших жінок з дітьми у Європі нині мріють усе повернуться в свою країну.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю, та ви ж загарбники, ніде правди діти. Повертайтесь до родин у свою країну та наведіть там лад у руській руїні.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ні не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться, відгородимо стіною від злого сусіда, та спершу виженемо, бо з прадіда діда вони нас лише гнобили, мову відбирали, але ми незламні люди, не на тих напали.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: Ой Боже наш Боже, хоч і не з нами, не сидьте їх з України. Ти ба які хочуть тут панами по землі нашій ходити. Ні, не дамо, бо ми її діти.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, ось-ось наше море, ось-ось наші гори, скоро Крим наш синьо-жовтий волею заллється, сонцем теплим переможним Азов засміється.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть? Не дамо землі своєї нації незламній. Переможе Україна, велична і славна.
Слава героям! Україна понад усе!